15 серпня Верховний суд Австралії підтримав закон про продаж сигарет без логотипів, відхиливши позови низки тютюнових компаній. Це означає, що з 1 грудня в країні буде заборонено продавати сигаретні пачки з фірмовими логотипами і назвами марок. Замість цього всі коробки будуть однакового оливкового кольору. На них присутні лише написи про шкоду куріння і фотографії його наслідків для здоров'я. Закон про зовнішній вигляд сигаретних пачок австралійський сенат ухвалив ще в листопаді минулого року. Проте такі тютюнові гіганти, як British American Tobacco, Britain's Imperial Tobacco, Philip Morris і Japan Tobacco спробували оскаржити його в суді, заявивши, що він не відповідає Конституції і порушує їхні права на інтелектуальну власність. На думку суддів, ці аргументи не були важливими. У короткій заяві говориться, що семеро суддів, що склали більшість, вважають, що закон відповідає Конституції. Повний текст судової постанови буде опублікований пізніше.
This is a victory for all of those families who have lost someone to tobacco-related illness.
Це перемога для всіх тих сімей, які втратили близьких в результаті хвороб, викликаних курінням.
It's for anyone who has lost someone to smoking.
Цей закон для всіх, хто втратив когось, що палить. Цей закон для вас.
This one's for you.
На сьогоднішній день в Австралії палять близько 15% населення. До 2018 року влада Зеленого континенту хоче понизити це число до 10%. За офіційною статистикою, куріння щорік вбиває близько 15 тисяч австралійців. Ось що думають про новий закон жителі Сіднея.
I think it's a good idea because I work in the health industry and I see thousands, hundreds of people that suffer the effects that smoking causes, from obstructive airways disease to lung cancer.
Думаю, хороша ідея. Я працюю у сфері охорони здоров'я і бачу тисячі, сотні людей, страждаючих від наслідків куріння, від скрути дихання до раку легенів, і бачу дуже багато їх сімей, які в результаті також по-справжньому страждають від цього.
And I see a lot of people whose families really suffer as a result.
Тому вважаю, що нова упаковка, ясно, буде залякуючим засобом.
So I think plain packaging is a deterrent, most definitely.
It's a good idea, but whether it's going to work or not, I don't think so, because a smoker's going to smoke regardless of what the package says.
Ідея хороша, але чи буде вона працювати? В цьому я сумніваюся, оскільки курець палить незалежно від картинки на пачці.
Well, it is a good idea, to stop people from smoking, but it's just that can they really stop?
Уберегти людей від надлишкового куріння – ідея хороша, а ось чи можна присікти куріння повністю – це вже інше питання.
That's another <laughs> question.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі налічується більше мільярда тих, хто палить постійно, причому 80% з них проживають в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Новий австралійський закон відповідає вимогам ВОЗ. Можливість вживання схожих заходів зараз розглядається також у Великобританії, Норвегії, Новій Зеландії, Канаді і Індії.